Вітаю всіх! Мене звуть Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Розпочинаю новий тиждень. Сьогодні 14 грудня, неділя, і перед вами ділянка, котру я планую найближчим часом завершити. Сюжет «Єдине дерево», розробка Ані Аннаяке, і всього в цій роботі 69 тисяч, а мені до фінішу вже залишається 37 820 хрестиків. Ця робота бере участь в грі «П'ятниця 13». Стартувала я 12 вересня, саме цю роботу був початок, і планую у лютому завершити, коли завершиться гра. Тому не гаю час, менше балачок, а більше вишитих хрестиків.
If you speak, Lord, I wanna hear every word you sing on the floor. Yet you wash me white as snow. I thought I was lost, but your love has called me back to life. You called me home, and you love me like your.
Вечір 15 грудня, і в мене завершена ділянка. Пишаюся собою. Досить так активно завчора сьогодні я її заповнила, бо не дуже складна ділянка. Загалом можу сказати, що ця схема, вона не складна. Що я помітила, що є у Анюти тут недочищені хрестики, але я їх не вишиваю. Я коли бачу, що якийсь символ один десь не туди, я його вишиваю тим кольором, котрого більше поруч. І зрозуміла, що правильно все роблю. Небагато таких хрестиків, але вони трапляються. Нічого страшного, будемо трохи підчищати. Ну що, зараз я розгорну, бо треба переп'ялити і вишивати нову ділянку. Хочу встигнути до від'їзду ще одну.
Але зараз <laughs> думаю, куди піти, уліво чи вверх. Дивіться, якщо я піду уліво, зараз, тобто я вишила ось цю ділянку, 14 аркуш, і візьму, якщо взяти 13, у мене ж тут вже і дерево, і фон. Тут взагалі буде над чим погратися, а тут частина буде швидка і легка, як і ось ця. Або піти наверх і тут більш-менш наздогнати на ось цих ділянках світлих і вже заповнювати по гілці. <laughs> Напевно, я піду наверх. І щоб я встигла до кінця тижня додати ще цю ділянку, дома я приїду 100% мені захочеться вже цей ряд завершити. Ось. Ну і потім я буду рухатись отак, справа наліво, по 3 аркуша і дійду до фінішу. Все, я вирішила. <laughs> Щойно вирішила. Зараз піду наверх, переп'ялю. Ну і покажу вам, як виглядає робота з доданою ще одною ділянкою. Дівчата, хочу ще вам показати, можливо, комусь буде цікаво, хтось в пошуках якісної лампи, можливо, маленької, зараз на відключення. Я вдома користувалася тим, що у мене було, тобто я не цікавилась цим до того моменту, коли не прийшлось мені збиратися у дорогу, і там я зрозуміла, що туди, куди я їду, я не впевнена, що буде гарне освітлення для вишивки. Тому я звернулася в магазин улюблений біля мене, там хлопці працюють, багато різної техніки, і у них я знайшла ось цю лампу. Вона маленька, але світить дуже гарно, якщо ви подивитесь по зрівнянню з моєю рукою. Ось. Дуже гнучка ось ця частина, але тверда така. Ось виробник. Заряд іде як від сеті, так і від павербанку. Ось у мене, до речі, на 20 тисяч цього ж виробника. І тут є такий Бачите, я можу зменшити насиченість світла і можу збільшити. Тобто ось цей момент дуже зручний для читання, де не б'є так дуже сильно. А для вишивки я собі додаю і дуже комфортно себе відчуваю. Якщо додати до павербанка, під'єднати, дуже довго світить і дуже мало бере заряду від павербанку. До речі, <laughs> дивіться, виходить, я поціновувач цього виробника, тому що у мене ще є годинник. У нас відбій, слава Богу. Дуже якісний і по гарній ціні. Ось що я хотіла сказати. Коли я шукала перед від'їздом павербанк ще, я теж його купувала, то на таку мощність я познаходила за біля 3000 гривень. Вже вирішила, що, мабуть, вони так подорожчали, бо у мене був саме на 20 тисяч і менше я не хотіла брати. А потім зайшла до хлопців, знову ж таки, спитала у них, у них виявилось і було в наявності, і не за 3000 гривень, як в усіх магазинах було, а за 1600 з чимось. Я навіть не округлила, тому що з чимось це було маленьке. І думаю, хлопці мені порадили, тим паче годинником я цього виробника користуюсь вже більше 2 років, не більше, біля 2 років. Навушники у мене теж, і я всім задоволена. Хлопці дають мені гарантію. Це наш виробник, як вони мені сказали, бо я запитала, чому така розбіжність по цінам, бо це наш виробник новий і він дуже-дуже такий потужний, <laughs> як мені сказали. Тому зверніть увагу, ось виробник, і цікавтеся. Розклала на дивані і показую вам, як виглядає повністю вишиті хрестики на канві. І подумала, який плюс є в тому, що ти вишиваєш на п'яльцях, тому що кожного разу, коли ти переп'ялюєш, ти маєш змогу показати вже те, що ти вишив. А на рамі, на станку ти Коли робиш перемотку, ховається це все. І, звісно, вже ті ділянки вишиті згадуються, коли вже вся робота вишита, або треба знов на рамі перемотати. Але це рідше робиться, аніж на пяльцях. Так? Отже, напевно, думала я, що буду рухатись справа наліво, зробила собі розмітку. Ну, а виходить, що буду рухатись наверх, і треба ще додати розмітку. І завтра вже почну нову ділянку. Завтра покажу вам, з чого починаю, зафіксую. І у нас розпочався в грі п'ятниця 13, новий місяць, місяць дзеркал. Я вам прочитаю нове основне завдання, прочитаю заклинання від чаклунки. Дуже цікавий місяць у нас буде. Сьогодні ми, до речі, з Галією вийшли в ефір. Я дуже рада, що склала їй компанію. У мене все у нас вийшло доєднатися одна до одної. І навіть не дивлячись на відключення у деяких дівчатах, вийшло зустрітися з нами в прямому ефірі, поспілкуватися в коментарях. Дуже це приємно. Галя зробила гарний подарунок. Кожного місяця вона дарує дівчатам, учасницям цієї гри, безкоштовно схемку, котру вона робить до цього місяця. І в цей раз до місяця дзеркал дуже гарна, не маленька, але не дуже велика робота. Теж вам якось покажу. Є така думка, можливо, до речі, я придбала квиток на потяг вже до Львова. Звідси я вирушаю 20 грудня, до Львову я приїжджаю 22-го. І квиток на потяг я придбала аж на 23, здається, 40 з чимось. Тобто дуже пізно у мене буде потяг. І у мене буде цілий день у Львові. Напевно, я багаж здам в сховище. Ну і буду гуляти. І це така думка промайнула. Можливо, заїхати в мережку і там собі придбати ниточки до цього сюжету. Ну, а там подивимось, <laughs> як у мене все складеться. Треба ще звідси поїхати і доїхати до Львова. А у мене вже плани, бачите. Все, я вам на сьогодні показала свій результат. Зараз буду перепялювати, зроблю розмітку, а завтра вже розпочну.
Ось з початку мого відео пройшло 2 тижні. Сьогодні 26 грудня, дівчата, я вдома. Хотілося б сказати нарешті, але не із-за того, що я вже скучила, а із-за того, що дуже така складна дорога додому була. Я потрапила у черги на кордоні, думаю, що всі бачили. І по часу, по дням, туди я їхала, у мене зайняло 4 дні, але дуже легка дорога була. В зворотню сторону я їхала 3 дні, але ці 3 дні дуже важкі були. Затримка на кордоні по 6 годин, потім, як я планувала, вам казала, що я приїжджаю у Львів о 10 ранку, а ми приїхали аж о 5 ввечері. Вже не було ні сил, ні бажання їхати ні в які магазини, не гуляти по Львову. Я знайшла місце, де можна поїсти, трохи посидіти, відпочити, зігрітися. І пішла на потяг до вокзалу, і потяг чекала 3 години. Така виснажлива дорога була назад, поки приїхала, знов у мене адаптація. Різниця в часі, погодні умови, голова, думки, сумки, ну все, зустріч з рідними, знов місяць мене не було вдома, рівно місяць, 23 листопада я сіла у потяг, і 23-го я з нього вийшла. І, дівчата, що по творчості? Нічого нема. Останній тиждень ще в Норвегії він так швидко почав рухатись, і ми намагалися проводити ще більше часу разом. Мене водили і в гори, і де я тільки не була, і приходили ввечері пізно, спілкування, все-все було і все швидко промайнуло. Тому до творчості Щодо останнього шматочку я вам показувала, я більше не торкалась. Дуже хочу вже, знаєте, вчора ми зустрічалися тут з племінницею, з її сім'єю, сестричка прийшла, я роздала всі подарунки, смаколики, що везла. Це ж теж торбина була, ці перевізники. Господи, стільки всього відбулося за дорогу назад, що я навіть не знаю, <laughs> як це розповісти, та воно і не треба. Тому сьогодні п'ятниця, я хочу завершувати своє відео з подяки, з бажаннями гарного вам настрою. У когось він святковий, у когось ні, але щоб всередині у вас був спокій, любов зберігали, тепло в серці і з найкращими побажаннями до вас завжди ваша Іринка. Сподіваюсь, зустрінемось з вами у наступну неділю з якимось просуваннями на вишивці. Трохи зараз знов буду себе збирати докупи, входити в графік якийсь, ну і ділитися з вами результатами. До нових зустрічей, дівчата, вже в новому році.